Гра. Бери прищепочку, я тобі кладу, а чекай, почекай. А потім ти мені перекладеш, почекай, май терпіння. Так. Перекладай мені. Будь ласка. Тепер мені давай. Прищепочкою бери. Так. Клади мені. Дякую. Дальше. Лови, лови прищепочкою. Так, клади тут. Ні, спочатку закрий, ні. Прищепи. Не відкривай. Клади. І тепер відкривай. Молодець. Так. І клади. Так. Не відкривай зразу. Ось так. Молодець. Ось так. Дякую. Далі. Зловив.
Хоче на двір?
Клади. Злови. Клади. Молодець. Защепи. Клади. Добре. Клади. Молодець. А тепер, Ромчик, ми двома руками. На тобі ще одну. Двома руками.
Аго.
Дивися. Я беру дві, дві кладу тобі. Дві, дві тобі. Дві, дві тобі. Давай тепер ти. Давай двома руками. Давай. Прищепи, клади, відпускай. Молодець. Знов бери. Знов бери, Ромчик.
Мамо,
Ромчик, бери.
мамо, що з себе таке?
Зараз ми покажемо мамі, що ти робив гарно. Молодець. Знов. Бери. Разом. Супер! Ось так гарно хлопчик робить. Відпускай. Ну, давай. Кулачок, долонька, кулачок, долонька. Чок, долонька. Добре. А тепер кулачки, долонька, кулачки, долонька. Молодець. А тепер молодець, гарний хлопчик. Супер. А тепер долонька. Ні, тут кулачок, так.
Так, молодець. Супер. Ще раз. Навпаки. Так. Супер. Молодець. А тепер м-м, ти пропустив кулачок. Тут кулачок клади. А тут долонька. Ось так. Молодчинка. Гарно.